Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні знову буде розпаковочка замовлення, і це замовлення по каталогу травня. Ось по цьому він ще діє до кінця місяця, цей каталог. Чим незвичне це замовлення? Це те, що тут не тільки продукти для мене, а тут нарешті є замовлення клієнтів. Я не часто показую, що в мене замовляють клієнти, точніше майже ніколи, тому що основні замовлення мої йдуть через онлайн. Я працюю більше онлайн, через різні соціальні мережі. І показати, що в мене купують клієнти, я не можу, тому що я відправляю їм замовлення напряму зі складу в Хмельницькому, прямо на їхнє відділення. А цього разу в мене замовили мої знайомі тут на місці, тому я вам покажу, що в мене <laughs> замовляють клієнти. Перейдемо безпосередньо до огляду самого замовлення. Тут я взяла такий пакетик, щоб красиво спакувати посилочку. Ось такі пакетики у нас на сайті вони є, доступні для замовлення у розмірі промо. Вони, здається, 8 гривень коштують, вони досить такі великі, цупкі і досить симпатично виглядають. Дещо все-таки я взяла для себе. Перший засіб, який я взяла для себе, це лужний засіб, він же антижир. Взяла два штучки, тому що це той засіб, яким я користуюся завжди, і він закінчується в самий непідходящий момент, тому вирішила, що має бути баночка про запас. Тут у нас по 500 мл. Я тут прикріплю, як він справляється з пригорілими забрудненнями. Це особисто мої фото, ті відгуки, які я робила особисто, сковорідка, моя каструлька. Тому я впевнена в цьому засобі, він гарно працює. Звісно, якщо там прям дуже-дуже-дуже старе забруднення, то ясно, що він не відновить посуд. Але загалом чудовий засіб, краще працює на розігріту поверхню. Засіб у нас українського виробництва. Далі ще показую наступний засіб, це тонік для обличчя з муцином равлика. Тут 265 мл, це така велика баночка. І у нас на нього акція на останній сторіночці каталогу. Кожні 179 гривень в каталозі можна обрати один із засобів із серії Муцин Равлик. Можна обрати гель для вмивання, тонік, гель для шкіри навколо очей за 129 гривень. При тому, що його ціна 199 гривень, а тут просто отак от така гарна знижечка. До речі, у травні компанія дала ще додаткову акцію на ось цю серію, на крем для обличчя. Його можна придбати за 199 гривень при покупці на 300 гривень з каталогу. Серія у нас теж українського виробництва. Досить таки непоганий тонік, я ним вже користувалася, він без спирту, не сушить, дуже гарно прибирає залишки макіяжу, зволожує. Ну, він мені подобається, тому взяла собі на повтор, тим більше гарна ціна і вистачає надовго, тому що тут гарний об'єм цього засобу. Так, наступне, це вже замовлення клієнта. Це у нас аромадифузор. Аромадифузор з ароматом манго, два штучки. Аромадифузори у нас турецького виробництва. В нас їх є в компанії кілька серій. Це серія Viaderma, можна сказати, одні із новинок. Є 4 аромати: кава, латте, манго, жасмин і маракуя.
Манго я собі брала, і дуже багатьом він сподобався. І, відповідно, в мене вже є замовлення як онлайн, так і клієнт <laughs> також замовила в мене відразу два штучки, тому що аромат сподобався, він довго тримається, він дійсно відчутний. І такий невеличкий лайфхак: раз в тиждень потрібно палички перевертати для того, щоб активізувати сам аромат. Так, ціна у нас по 339 цих ароматодифузорів, тут об'ємчик 100 мл. І якщо купувати два штуки в травні, вони йдуть по 289 гривень за кожен. Тобто в парі купувати вигідніше. Так, далі в мене в замовленні парфуми. Це теж замовлення клієнтів. Хюрем, тут у нас 100 мл. Теж у нас турецькі парфумчики всі. Всі парфуми у нас є аналогами відомих брендових ароматів. Я вам теж тут поприкріплюю аналогами яких ароматів вони є. Два аромати в мене є особисто, я ними користуюся. До речі, ось цей, ось так от виглядає Хюрем. Я виграла в подарунок <laughs> від компанії. Здається, за пост в інстаграмі був розіграш, і от я виграла.
І я ним користуюся.
Користуюся, аромат дуже подобається, сподобався моїй подрузі, вона собі замовила флакончик. Тут 100 мл. Нагадую, ціна 899 гривень в каталозі. І на ці аромати у травні в нас діє додаткова акція. Кожен другий парфумчик оцього бренду Ля Аврора, який по 100 мл, за 799 гривень, тобто на 100 гривень дешевше. В акції приймають участь як жіночі парфуми, так і чоловічі. Наступні парфуми — це в нас теж жіночі, Цитрон номер 24 бренду Maison Zenga. Теж маю, теж користуюся. Як бачите, клієнти замовляють те, чим користуюсь я сама. Чому так відбувається? І чому я наголошую всім, хто до мене реєструється саме для продаж, для роботи, брати продукт для себе? Тому що коли ви користуєтесь продуктом, коли ви знаєте, який він, коли ви спробували його якість, коли він вам подобається, повірте мені, це дуже сильно зчитується клієнтами, і вони у вас його швидше візьмуть, ніж ви покажете просто відгук, скрін відгука когось там із команди. Тому що у нас, в принципі, в команді є всі відгуки, всі матеріали, можна навіть, ну, не маючи продукт у себе, все рівно нормально працювати. Але, як показує практика, якщо ви користуєтесь продуктом, ви ним задоволені, повірте, у вас його ваші знайомі, близькі, клієнти будуть його купувати. Тому так, ще хочу такий момент наголосити. Дуже часто запитують за парфуми, чи стійкі, чи ні. Парфуми загалом у нас класної якості, високої якості. Ось ці парфумчики. Maison Zenga у мене є ще 16-й аромат. І стійкість аромату не завжди залежить від ціни. Точніше, воно практично не залежить від ціни. Це залежить від того, який тип аромату. От ось цей аромат, цитрон, це цитрусовий аромат, і він Він не стійкий. <laughs> А точніше, він швидше вивітрюється, ніж, наприклад, той самий аромат номер 16, тому що 16 він більш такий солодкий. Усі солодкі, вечірні, східні аромати тримаються довше. Усі легкі, усі свіжі аромати, усі цитрусові аромати, вони дуже-дуже швидко уходять з вас. Пов'язана перш за все із тим, який це тип аромату і які складники туди входять. Адже на кожному ароматі ми бачимо там верхні ноти, середні, там, ноти серця. І от характеристика саме цитрусових ароматів те, що вони дуже-дуже швидко вивітрюються. І навіть якщо ви купите аромат за 10 тисяч гривень, <laughs> і він буде цитрусовий, він теж не буде триматися довго, тому що це специфіка аромату. І такі аромати класно підходять на жарку погоду, тому що вони не будуть довго триматися і довго таким важким шлейфом <laughs> обдавати людей. Дуже класно там для роботи, коли ви йдете там кудись, де буде велика кількість людей, і це денний час. Це денні ранішні аромати, це такі на щодень, не вечірні. Їх можна поновлювати кілька разів. Так? Якщо ви, наприклад, вранці взяли цей аромат, а ввечері ви там кудись йдете на якесь побачення, ви спокійно можете нанести інший аромат, вечірній шлейфовий, і він не буде ось цей перший аромат заважати, тому що він уже піде з вас. А тому ось цей цитрусовий, він класно на літо, хто любить свіженьке, таке кисленьке, цитрусове, вам він точно сподобається. Він є аналогом Dolce Gabbana Light Blue. Мені дуже подобається. Ось такий невеличкий огляд замовлення в мене вийшов. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що залишаєте коментарі. І я намагаюся приймати до уваги всі ваші побажання, наприклад, про те, щоб озвучувати ціни і вказувати, які товари є турецькі, є українські, тому що в компанії більшість товарів це турецького виробництва, але є й українського, і вони теж дуже класні, вони ходові, і вони дуже класної високої якості. Дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей!